Діє програма кредитування до п'яти тисяч гривень. Якщо ви переходите в опис до цього відео, ви бачите, що є сайт, ви на ньому знайдете швидке прийняття рішення, тобто швидке рішення по кредиту за десять хвилин при наданні мінімум інформації для отримання кредиту. Партнер-кредитор ІЗІКЕШ цінить ваш час. Ви можете отримати кредит на сайті в опису до цього відео в будь-який час доби, не виходячи з дому, в зручних для вас умовах. Достроково погашаєте, плата в будь-який час тільки за фактичний термін користування кредитними коштами. І не треба надавати забезпечення. Цей миттєвий кредит на картку будь-якого банку країни без забезпечення видається. Є довіра, як для клієнтів. Також можна автоматично продовжувати, якщо ви не встигаєте сплатити кредит. Вам, щоб зрозуміло, ви використовуєте калькулятор. Є також можливість оформити перший та повторний кредит, якщо ви вже є клієнтом. Що необхідно для оформлення кредиту? Мати платіжну картку, вам за віком повинно бути від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, паспорт або ай ді-картка, телефон або імейл. Подаєте на сайті в опису до цього відео заявку на отримання.